Чемпіони просто клас! Переможемо всіх вас!
День захисту дітей. Майже шістдесят п'ять років його відзначають десятки країн у всьому світі. Право на захист і увагу у нашій державі мають більше восьми мільйонів маленьких громадян. І цього року вони особливо потребують приємних емоцій.
І розваги, і азарт, і безліч сюрпризів. Усе це в самому центрі столиці. До легендарного київського стадіону «Динамо» з'їжджаються малюки з багатодітних родин та навколишніх інтернатів. Для майже півтисячі дітлахів тут готують спортивне свято.
Вони почувають себе потрібними комусь. Тому такі свята, я вважаю, що потрібно проводити і частіше.
Доки малеча намагається вгадати, що ж там буде далі, їх урочисто вітають організатори. Голова правління банку «Надра» згадує свої дитячі роки. І тепер вважає підтримати такий захід обов'язок усіх дорослих.
У нас есть благотворительный фонд «Дитячий світ», который мы основали больше десяти лет назад. Этот фонд каждый год проводит праздники в День защиты детей. Вот в этом году мы решили сделать праздник, который связывает детство и спорт, детство и физическую культуру, развитие.
І танцювальні номери, і пісні. Сьогодні все тільки для них і все у спортивному ритмі.
У меня такой девиз. Не все будут футболистами, но многие будут оторваны от улиц. Если будут оторваны от улиц, у нас будет хорошее, сильное общество.
Доки дітлахи насолоджуються вітаннями, на газоні розминаються найкращі тренери динамівської дитячо-юнацької спортивної школи. Судячи з усього, посидіти у закутку малечі не вдасться.
Здесь будет ударная точность, здесь будет жонглирование, здесь будет э, ведение мяча.
Дівчата проти хлопців, підлітки у парі з малечею. Те, що сили нерівні, видно неозброєним оком. Та вони стараються. За спритність і кмітливість маленьким учасникам можливість побувати у музеї Ф К «Динамо» і зайти в святу святих – кімнату фан-клубу легендарної команди. Активний і спортивний день захисту дітей довершили корисні сувеніри і цікава екскурсія столицею.